Жаль.
Де не полізеш, но ніц нема. І ще й за літо заросло дуже.
Та там дуже заросло, там, де ми були, там такі джунглі.
Так. Я хотів светр брати, але де бачу, що <laughs> зараз буде жара.
Та жара буде.
Їде камрад, ну.
А що в нього так буде?
У нього вихлоп прямий. Майже прямий вихлоп, він собі так зробив.
Доброго ранку.
Камрад приїхав нарешті.
Здорово. Шуруємо, давай.
<laughs> Їдемо до лісу, так?
Чуєш, їдемо на гриби.
Здорово, здорово.
На гриби ліпше збирати.
Все, їдемо.
Що?
Їдемо, шуруємо, є гриби трохи, ні?
Та нема ніц.
Ти металошукач взяв чи ти ножик взяв?
Взяв ти мене так спішиш, я ніколи нічого не встигаю взяти.
Та.
Добре. Привіт, Андрюха. Чого ти через Баюру не їхав?
Газує.
Друзі, ми сьогодні продовжуємо відео в такому золотому озолоченому лісі красивому. Андрюха вже починає працювати.
Щось на глибині ще не буде.
Щось на глибині металу є. Мото сховав ось там. Прибор готовий. Ми йдемо шукати. Не забувайте підписатись. І якщо подобається, ставимо лайк. Хо, друзі, блін. Сигнал був такий цікавий, я знайшов таку велику знахідку, це хрест. Друзі, дивіться, яка краса. Ху-ху-ху. Давно я такого не знаходив. З розп'яттям. Красивий. Ого-го. Так, легенько протру. І зараз треба буде його промити і зробити фото. Отака краса. Так що, друзі, оце вже буде жирнящий лайк. В цьому відео вже другий хрестик. О, так що, друзі, підписуємося, я йду далі шукати.
Тут якийсь хід.
Андрюха сигнал. Гостросюжетний сигнал. І довгоочікуваний.
Сигнал нестабільний, але кольоровий.
Він, звичайно, думає, що це монета.
Нестабільний, але кольоровий. Можливо.
Андрюха, копай, копай. Що там є таке цікаве? Може, кусок желіза, якась кованина.
Зараз так срібло викопав, блін, на глибині.
Та, ну, то може бути.
Є, ну тут на глибині попадаються такі речі. Непонятні.
Монетка?
Монетосіна.
Три крейцери. Вони такі, о, що то є, що то є.
Так.
Розкаже срібло. Три крейцери?
Щось три крейцери та й. Пристойний сигнал такий.
Точно три крейцери? Я хотів казати кольцевик. Дивіться, який класний.
Нестабільний, кольоровий, висока VDI, низька VDI.
812 рік. Дуже рідкісна монета.
О, на початках вони були вже шикарні.
Колись знаходимо, думав, ні, вона в файному стані, дивіться, так волосся проглядується.
Земля нормальна.
Ну та, давай тримай, зараз зроблю фотографію. Друзі, йому ставимо лайк.
Троєчка.
Андрюха вже довольний.
Вже задоволений.
Незадоволений.
Ще й така.
Так, щось Андрюха таке цікаве знайшов. Зараз ми подивимося. Де він то заліз ті хащі, десь не знати де. Ціленький?
В емалях білих такий був синій.
Так. Так, друзі, привітайте.
Такий.
Камрада Андрія.
Третій раз знаходжу такий.
Гостросюжетний. Я ще не знаю, ще не знаходив такого.
Але вони трошки різняться.
Красивий, красивий, друзі. Хрестик такий класний, ще й в емалях. Андрій, ти мусиш його помити, маєш воду?
Кольоровий такий.
І зараз я зроблю гарну фотографію.
Чіткий кольоровий сигнал на глибині.
Друзі, ставимо камраду Андрію лайк.
На глибині.
Жирний такий, класний лайк. Звичайно, коментар якийсь треба написати. А фото я зараз виставлю. Погнали шукати далі.
Думав, що.
Андрюха знайшов жетон. Ще не знаю, який, собачий чи який. Зараз подивимося, якщо це правда. Так що, друзі, не перемикаємо, зараз я вам покажу жетон.
Блін, ще вдарив його якраз по там дворі.
Трошки вдарив, а то нічого. Аби не зігнув і не зламав.
Латунний.
Так, показуй.
Бачиш, який?
Красивий. Латунний? Ви ж.
1925 рік.
Капець.
Село яке? Гутисько, так? Чи як там?
Капець, це нормально. Що тут серйозно таке може бути?
А, ну а та?
А тут в основному вони йдуть цинкові, а тут такі.
Та в основному і такі. А, ну та, тих ранніх років та.
То ще старий, то ранній. Андрія, вітаю.
Жалко гути.
Нарешті, нарешті, Андрій, як то кажуть, йому потрібно стати заслужений лайк.
Ну, жетончик, приємна знахідка. Приємна знахідка, давно не знаходив ще таких ранніх років.
Все, шукаємо далі.
От тут.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні продовжую відео. І сьогодні приєднався камрад Андрій.
З задоволенням приєднався. Попалось на нас чудове таке поле.
Збирає свій метал-детектор.
Не часто ми тут були, бо тут, ну, не вралось ніколи. Так як сьогодні замітили.
Свіжо, свіжо зораний. А на сьогодні і погода, дивіться, яка красива.
По знахідках я навіть не знаю, що тут може попастися. Думаю, якесь середньовічне мало би бути.
Якщо щось попадеться, друзі, ми, звичайно, будемо показувати. Це навіть не звичайно, то 100% покажемо. Саме головне, остається вам ставити лайки і підписуватися на мій канал.
Головне, щоб мене батарейка тримала.
Красивий. Все, друзі, ми йдемо шукати. Знахідки покажемо. Вмощуйтеся позручніше. Ви бачили попередні знахідки, які я вчора шукав, а нині тільки продовжую відео. Так, є монеточка. Шукаємо далі. Так, у нас перекур. Андрюхи перекур.
Треба трішки перекурити.
І в мене перекур.
Після обіду.
Але ми, правда, що тільки пообідали так злегка. Тушоночкою.
Я не курю, блядь.
Куриш, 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 де от всім покажу, що його
Ні. Мене мама бити буде вдома.
буде тебе мама бити. О, орел літає от над нами. Мотоцикл їздить, ми так далеко забрели. Монет трохи набрали. Зараз ще грибів наберемо, якщо є. Коротше, така справа. Добре, рухаємося далі.
Чи ні?
<laughs> Каже, що ні.
Та капець, дощ.
Та їдемо до лісу, але такий дощ вчора був, що все залило. Все. Дорога така, що треба їхати на першій передачі, другій, і то дуже тяжко. О, зараз вам покажу, дивіться. Який баюреска. Здається, що маленький ставочок.
Можна рибу запускати.
Так, зараз ми їдемо на таке цікаве місце. Перша, Друга світова там такого може бути попадатися. А може і ні. Добре, йдемо шукати.
Повиконуємо.
Так, друзі, вже сонце опустилося дуже низько і ми вже на закінченні цього відео. Відео, я думаю, вам вже сподобалось, так як ви вже побачили. Всім дякую за перегляд. А ми погнали додому відпочивати. До зустрічі в наступних виходах на пошук.